Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі дев'яте жовтня, п'ятсот дев'яносто третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби ракетно-дронових атак від росіян не було. На більшості території України все відносно спокійно. А в Одесі сьогодні зранку Ес Бе У зловило чергового колаборанта. Як завжди, намагався видати росіянам якісь наші позиції в Одеській області. І що цікаво, ще був колись учасником комуністичного кружка, коли той кружок діяв. Ну, а тепер його чекає тюрма. Думаю, на років дванадцять поїде. В сусідньому місті герою Миколаїв все спокійно, а в Миколаївській області росіяни поновили обстріли території навколо Очакова. Кажуть, удари були по відкритій місцевості, тому без жертв та руйнувань. А от на Херсонщині продовжуються сильні російські обстріли. Росіяни вже котру добу поспіль вночі сильно обстрілюють місто Херсон. І внаслідок російських обстрілів минулої доби на Херсонщині одна людина загинула, ще вісімнадцять людей травмовані. На жаль, є люди з тяжкими травмами, ну і також є травмовані діти. А сьогодні ще на Херсонщині буде суд над двома колаборантами, які були головами окупаційних адміністрацій під час окупації Херсонщини. Теж їм загрожує тюрма, думаю, теж на років дванадцять поїдуть. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня і, як завжди, прошу закинути волонтерам на збори, які бачите.